Надіюся, обстановка така обстановка, що ми зустрілися якраз сьогодні в музеї для, як кажуть, щоб продовжити народні традиції нашого краю. Ну, є таке дуже файне поняття, як культура. Розумієте, культура то є таке, як кажуть, слово, що не всі з ним дружать. От особливо, як ви, давайте трохи копнемо далі. Як ви думаєте, от чому, коли починаються війни, от, наприклад, російсько-німецька війна, чому ворог в першу чергу старається знищити культуру? Тому що культура — це є стовп, це є лице держави. І культура, якщо є в державі культура, то значить ця держава сильна, ця держава має право на існування, і ця держава якраз є дійсно гідна європейська держава. Ну, історія культури, наш край, не тільки Україна, але й Закарпаття багатий дуже на культуру, культурними традиціями. Зародження культури — це вже яка от стара, ну, стара тема. Перша культура почала зароджуватися в нас після прийняття християнства, 988 рік, Київська Русь, звідти почала зароджуватися культура. Кожна наша область має свій склад культури. От, наприклад, одна область відрізняється такими, далі друга такими. Ну, більше дуже багато культурних таких спадщин, культурного надбання має наш край Закарпаття. Чому? Тому що Закарпаття це єдина, яка, от, будемо так казати, така область, яка межує з чотирма країнами європейськими, це раз. По-друге, і було кілька різних влад під різними управліннями, і в закарпатську культуру влилася культура Словаччини, культура Угорщини, культура Румунії і інших нацменшин. Ну, що хочу вам ще сказати також і то, що культура в нас, як кажуть, це культура така, яка має вікові традиції. Традиції передаються із батькам дітям, онукам і так далі, тому подібне. І ці традиції треба нам не забувати, нам треба їх відтворювати, нам треба їх берегти. Ну і ми сьогодні якраз зупинимося в нас, я надіюся, будуть ще такі, не тільки такі зустрічі, не тільки весільні види культури, а будуть і інші, так. І нам потрібно їх берегти, нам потрібно, по-перше, знати їх, передавати, примножувати, одним словом, щоб зацікавлені були не тільки ми, покоління молоде і старе, діти навіть. Дуже великий нам треба упор робити на дітей, тому що діти — це наше майбутнє. І вони не мають права забувати нашу культуру. Ну, ми сьогодні познайомимося із такими традиціями нашими, з весільними традиціями. Розумієте, кожне, як я вже наголошував, кожне село — це окремий вид культури. От, наприклад, в одному селі, наприклад, Данило, є такий звичай, в другому, наприклад, село Нанково чи Горіцю, в другому і так далі. А це все складає сукупність культури. Це все єдина наша культура. Єдина наша культура, яка що, яка дає, формулює нашу державу. Ну, крім того, у нас влилося в культурну нашу спадщину ще таке Невеличке свято, нове свято, я би сказав, як День Валентина. Ну, ви знаєте, це свято нове свято, порівняно нове. Воно сягає своїми коріннями в далекі часи Римської імперії. Точніше, 269 рік. 269 рік вже нашої ери. Чому так ся стало? Чому це святкують якраз 14 лютого, а не 15, 16? Тому що 14 лютого 269 року був страчений святий Валентин римським імператором Клавдієм II. Чому? Тому що він таємно вінчав молоде покоління своїх воїнів, обвінчав їх, і що, і за це він був страчений. Чому така була заборона вінчання? Заборони вінчання не було, але коротенько спустимося до історії. Але то, що Клавдій, ну, знаєте, тоді теж були тирани, теж були завойовники були. Він хотів завоювати весь світ, готував армію. Він казав так, що якщо армія буде, жениться, буде любов, то буде не армія, то буде слаба армія, їх сім'я розвалить. І тому він заборонив. Ну, кінчилося тим, що був страчений, так, і що? І якраз був страчений 14 липня, вибачте, 14 лютого, і з того часу святкують День Валентина. Ну, прийнято вважати, дарувати на День Валентина, у нас дарують що? Дівчатам квіти, валентинки, так, конфети і так далі, і тому подібне. Но єдина країна є, який День Валентина святкують не жінки, а чоловіки. Це чоловіче свято, Японія. Ну, в них це свято почали святкувати в 1930-х роках, трохи пізно, так. Ну, але разом з тим, ну, є ще одне, ще країни, які заборонені святкувати, категорично заборонені під судовим переслідуванням. Це Саудівська Аравія, Іран, всім заборонено святкувати це свято День Валентина. Ну, і ще я вам хочу одно сказати, що дівчата, як тут кажуть, молоді, так що якщо хочете, щоб вам солідні подарунки дарували, то треба їхати у Францію, бо там своїм дівчатам судженим дарують діаманти, коштовності. В нас дарують квітки, в нас дарують
айфони.
Ну, це не добре. Так, ну і на такій оптимістичній ноті я багато говорити не буду, я вже і так наговорив більше як треба. Я би хотів запросити до слова заступника міського голови Михайла Михайловича.
Доброго дня. Радий всіх вас тут бачити в нашому скромному маленькому колі. Хочу вас привітати з прийдешнім святом, святом Святого Валентина. Знаєте, дуже часто тепер дивлюся в інтернеті, кажуть, це коли чоловік дружині каже, це взагалі-то день закоханих, а не день одружених, да? <laughs> Да, і про подарунки, про це. Звичайно, це досить велике, спірне свято, і досить воно має довго за собою історію, але ми би хотіли приурочити, дякую нашим дівчатам, да, дякую Борису Мироновичу, За ідею з Ольгою Омелянівною, щоб присвятити отакий от, зробити невеличкий показ, як трошки як подіум, щоб показати дійсно традиції наші, які збереглися. Дуже радий, що все-таки у нас знайшлися ці весільні наряди, які ми можемо показати, хтось може їх і приміряти, якщо хоче. Да.
Цілком реально.
Да, що можна приміряти, пофотографуватися буде, ну, це вже потім. Ну. З прийдешнім вам святом. Довго не затримую, давайте вже проведемо його, так що дякую вам.
Так, ну, а тепер трошки спустимося прямо до нашої роботи, до нашої виставки. І я би хотів запросити Віталія, старшого наукового працівника Віталія Володимировича, який вас введе в курс справи більш так професійно, детально, конкретно про... Так, слухай, Віталій Володимирович. Ти ся не радуй.
Добре. Шановні гості, я хочу вас трошечки ознайомити з нашим закарпатським одягом, весільним вбранням, а також Хустського району. Закарпатське весільне вбрання багате на вишивку, на прикраси, на орнамент. По вбранню могли знати, з якого регіону походять молодята, а також їхнє соціальне становище, а і навіть вік. Наприклад, тут бачимо весільне вбрання молодої, це вишиванка, так, бачимо яскраві кольори на рукавах, плат, тобто фартух, віночок. Віночок, спочатку віночки не такі були, їх плели з квіточок, з барвінка. Але ми тут вже бачимо, що віночки навіть можна було оздоблювати монетками. А також це вже бачимо елемент прикрас бісер. Ну, це чеський бісер, це ще з чеського, скоріше всього, періоду, але його могли заміняти і монетками. Бачимо перед вами чоловіче весільне вбрання. Чим чоловіче відрізнялося весільне від повсякденного? На повсякденному могли бути відсутні гудзики. Тут ми їх вже бачимо. Вони були різного кольору могли бути, не обов'язково такого, як тут, могли бути білого і таке інше. Далі, домоткана тканина. Ну і, звичайно, робили оздоблення внизу. Це або мережка, або спосіб ришельє. Про караваї, про інші атрибути це нам вже розкажуть більше наші села. Вони готували. А це вже інший перед нами весільний одяг нареченої з простого полотна памута. Так? Ну і вже шилося машинкою. Тобто це 50-ті, 60-ті роки, це вже 20-го століття. Ну і, звичайно, віночок обов'язково, ну, теж намисто бачимо, і вишивка на горловині буде, отут намиста бісеру. Ну і чоловічі ось такі от китиці теж цікаві, але це вже не домоткане. Ну, але теж дуже цікава робота з мережками і китицями. Ну, це домоткане. Ну і, звичайно, в жениха кресаня була з квіточками. А якраз ззаді дівчат, якраз це у нас припуті, називали придане. Що ж входило до приданого? Подушки, сорочки, постоли, чоботи. Ну, наприклад, там побачимо гумові чоботи нареченого, чи там постоли. І, звичайно, вишивані рушники. Отже, закарпатські традиції вбирають в себе традиції і інших народів, і українців, і чехів, і словак, і угорців. І, звичайно, що ці традиції передаються з покоління в покоління. Дякую, що послухали.
Ну, і ще хочу ще поділити якраз нашим, як кажуть, пізнання в історію нашу. Євгенія Іванівна, якраз у нас молодий працівник, от хто не знає, можу познайомити. Працює недавно, але вже молодець, себе проявила, я вже наперед переходжу.
Не хваліть мене. Так, доброго дня, шановні гості. Я попрошу вас розвернутися. Позаді вас знаходяться фотографії, про які ми зараз, я вам трохи розповім. У нас тут постановлена така хронологічна трохи ситуація, що ось такий от народний етномотив з китицями. Це є початок 20-го століття, 10-ті роки, 20-ті роки. І тут ми можемо побачити, як насправді вдягалися. Фотографії в оригіналі, вони були чорно-білими, для того, щоб ви краще це для себе побачили, краще сприйняли цю тему. Фотографії ми зробили кольоровими, тому що вони краще кидаються в очі. Це то, що ви побачили у нас на манекенах, подібні образи, подібні наряди. На наступних вже таких наших табличках є у нас сердечка, це вже сучасна історія більш. На цих фотографіях зображені пари вже 30-х, 60-х років нашого століття. Ці фотографії принесені і моєю колегою, і мною особисто. Я думаю, що в більшості з вас вдома мають бути такі фотографії якихось бабусів, прабабусів, дідусів. І це дуже цінно насправді, що таке, не дай Боже, викинути. Тут у нас так само зображені такі більш старовинні, такі 30-ті, 60-ті роки. Знову переходимо до початку 20-го століття, знову такі ж самі наряди. Можемо побачити навіть, як ціла сім'я збиралася, можливо, навіть ціле село збиралося, як танцювали, кручени і тому подібне. Тут навіть у нас є, як виглядало придане в такому мішку.
І знову переходимо до сучасності. Це вже від 60-х років, тут у нас 70-ті, 80-ті роки, 90-ті роки. На цих фотографіях у нас зображені початок нульових років і вже до наших днів. Саме цікаве те, що в наші дні, вже в 20-ті роки 21 століття, молоді люди, молоді пари намагаються повернутися до того етнічного, автентичного наряду, який носили колись. І це дуже таки цінно для нашого відродження культури, для відродження нашої етнографії, нашого етносу. Тому, скажімо так, що на цих фотографіях зображені історії кохання людей, різних людей, і це досить таки цінно і цікаво побачити і дізнатися. Тому дякую вам за увагу. Надіюся, можна ближче підійти, подивитися, розглянути. Дякую.
Так, ну, у нас, ага, давайте на старе місце. У нас, крім нашого церкви, є наші філії, які ми працюємо як воєдині, ми працюємо разом, ми як моноліт, один колектив. І я би хотів запросити до слова завідуючу філію села Данилово Людмилу Михайлівну.
Добрий день.
Яка розкаже про традиції їхнього села.
Я вам розкажу трішки вечора перед весілля. У нас в селі є такий звичай, що приходять родичі молодого до нареченої з таку певну торбу, як в нас говорять. Там ся містила кукурудза, солодощі, і ту торбу ділили на дві частини. Одну частину несли в будинок, наверх зав'язували. Доки наречена була схована від основних гостей, родичів жениха, родичі молодої, поки пригощали, старалися в той момент чим більше в кармани напихати курячих лапок. Ну, у нас такий звичай в селі був. І на даний момент він вже пропадає, так як і весілля пропадає, але той момент у нас залишився. А ще в нас у нареченої, так як практично всюди були, зранку караваї вже чекали жениха, і от на цей каравай ми клали рушник, і коли на весілля приходили, вже коли жених забирав молоду, виходили всі гості, і два старші дружба так тримали коровай, два їх різні, і як таке робили певного круг, і всіх гостів били по плечах. Ну, у нас такий звичай був, мало притаманний, але у нас він залишив. І з цього коровая вже невеста пригощала жениха, присолювала йому, як кажеться, хіба в послідній раз, но час показав, чи то був послідній, чи не послідній. У нас такий був момент. На даний момент у нас вже у селі перейшло все на більш сучасне, но певні традиції залишилися, що дуже прекрасно. За караваї.
Так, ну, Марія Петрівна хоче надати слово завідуючій філією села Нанко Марії Петрівні. Так, ну, тут була ціла композиція, тут були елементи вінкоплетіння, так, і також коротко знайомитися з культурою
села. А зараз ми згадаємо наші весільні вінкоплети. Давно ходили, як барвінок рвали. Ну, зараз будемо плести вінок і шити курагу. Рано курагу шили із барвінку, йшли хлопці рано в ліс і збирали барвінок, а рвали барвінок там, де не рвали до схуд сонця, вони йшли зрвати сись барвінок. І рвали барвінок там, де не рвали для похорону. Барвінка для похорону. Далі йшли за дівчатами, кликали дівчат, у кожну хату заходили до дівчат і просили їх уд мамкы і уд нянька, обы прийшли плести вінкы увечері. І вони приходили увечері, вже зазбирали у жениха у хыжі дівчата, хлопці, гудакы, і плели вінкы, і шили курагу. На вінкы могли прийти дивитися і посторонні гості. Вони никали, як плетуть вінкы, як шиють курагу, як танцюють, і самі могли потанцювати, і співали пісні.
У цей святковий світлий час дозвольте привітати вас. Нехай розквітнуть почуття, хай плине казкою життя, нехай дивує кожна мить, нехай у всьому вам щастить. Хай з подихом холодної зими приходить щастя, стукає в віконце, а ви його у душу пропустіть, щоб зігрівало вас, неначе сонце. Бажаємо вам, хто чекає, дочекатися, тим, хто шукає, знайти, а тим, хто знайшов, берегти назавжди. Вітаємо вас всіх зі святом, з Днем закоханих!
Ей, плетіть, Дівкы, вінкы, бо вже день біленькый, бо вже йде за дівчину хлопець молоденькый, бо вже йде за дівчину хлопець молоденькый. Ей, плетіть, дівкы, вінкы, до білої днины, женихові із барвінку, дружбові стернины, женихові із барвінку, дружбові стернины. Ты женишся, легінику, береш ластівочку, та й обы не щебетала коло оболочку, та й обы не щебетала коло оболочку. Ты женишся, легінику, красися женити, береш дівку, як косицю, будеш добре жити. Береш дівку, як косицю, будеш добре жити. Ей, мамко солоденька, дай сорочку білу, бо я уже не леґіню, лиш сисю неділю. Бо я уже не леґіню, лиш сисю неділю. Ей, кура гуся шиє, жених ся вбирає, сидить мамка на стульчику, та сльозы втирає. Сидить мамка на стульчику, та сльозы втирає. Ой, чия то кура гуся понад селом має, ей, того легіника, што жоны не має. Ей, того легіника, што жоны не має. Ай, плетіть, дівкы, вінкы, барвінку до ходы, бо вже наша цімборочка із нами не ходить, бо вже наша цімборочка із нами не ходить. Егей, дружбуй, дружбовику, файно ти дружити, парує ти в білой ручці курагу носити. Парує ти в білой ручці курагу носити. Добре тому дружбовати, у кого є мати, вона го буде на віночкы раненько збужати. Вона го буде на віночкы раненько збужати.
Треба бы нам кураговцю дошити, дошити. Треба бы нам леґіника вженити, вженити.
Хоче, най щасливо жиє.
Ну, ци видите, якый сьме файный вінок сплели, а тепер поникаєме. Лишиєме го на курагу. Файна у нас курагу ся получила. А тепер танець.
І хлопці можуть, і дівчата, всі можуть. Урвала ся струна, што май файна була, уздає ся тота дівка, што май файна була. Уздає ся тота дівка, што май файна була. А мы тую струну зв'яжемо, зв'яжемо, а мы нашу файну дівку заміж віддаєме. А мы нашу файну дівку заміж віддаєме. А ішла через гори журиця лабата, та не бойся, молодице, стара не проклята, та не бойся, молодице, стара не проклята. З високої полонины котило ся плаття, а мы нашим молодятам бажаємо щастя, а мы нашим молодятам бажаємо щастя. Так мы ся розспівали, як пташині брові, та час нам ся розходити, бувайте здорові, та час нам ся розходити, бувайте здорові.
А тепер вас усі запрошуєме на гостину. То коли ся вінкы доплели, та всі за стола сідали. І всі йшли за стіл.
Бо ся курагов не розпала.
Да.
А завтра буде свадьба, запрошуєме всіх на свадьбу.
Рано в 7 часу йдеме за молодов.
Ось звідки пішло цілый тиждень праздник.
Тиждень до, тиждень після.
І каравай перець. Каравай перець.